Марія Овчаренко живе у селі Велика Рудка Диканської громади. Два рази на місяць жінці потрібно їздити на прийом до лікаря в Полтаву.
Рейсового нема ніякого. Ніякого. Ніхто не ходить, не їздить ніде. Оце вже м, е, прошлий рік, по-моєму, у березні місяці ходила два рази на тиждень Полтава Надежда маршрутка і все.
Автобус з Великої Рудки до Диканьки не їздить від початку року, а до Полтави від вересня дві тисячі двадцять третього. Тож жінці доводиться шукати авто.
Вийду, пос- постою і вернулася додому.
Не їздить автобус і до Степанівки, каже Таміла Бондаревська.
Сполучення з областю в нас вже немає три роки. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації син, чоловік вивозили на Стасі. Почалася, чоловіка і сина призвали на службу. Зараз, звісно, приходиться добиратися попутками.
Нині без рейсового автобуса до обласного центру у Диканській громаді лишилось десяток сіл, каже Марія Овчаренко. Катерина Павленко живе у Ландарях. Через хворобу жінка не ходить. Доглядати її приїжджає донька з Полтави.
Зимою раз у місяць, а літом їздить кожного тижня. Добирається дуже трудно, добирається тільки попутками. Вона доїжджає шишацьким автобусом до Марчинок, а там іще п'ять кілометрів де пішки.
У нас був перевізник, але ж на сьогоднішній день в зв'язку із е, е, станом доріг таким, як є, вони відмовляються їздити сюди е, так часто, тому що вони не встигають ремонтувати свій автотранспорт. Він не окупається, тому що немає пасажиропотоку той, що був.
Щоб дістатися Полтави, жителі сіл мають шукати попутній транспорт. Аби курсував рейсовий автобус, із громади подали звернення до військової адміністрації.
Проблема маршрутів – це не наша проблема. Маршрутами, маршрутами займається е, е, військова адміністрація. Ми це все питання вивчили, це все в нас є, е, є висновки комісії, на підставі яких ми склали маршрути, склали маршрути і подали для затвердження цих маршрутів у В Ц А. А військово-цивільна адміністрація проводить тендера і залучає перевізників, заводить перевізників до нас.
Саме через ці села, згідно якого надійшло звернення, там Ландарі, Степанівка, курсує один автобус, це маршрут Полтава-Надежда через Диканьку. Ми провели роботу з перевізником. За наданими поясненнями перевізника, про тому, що маршрут переважно люди користуються влітку, то на зимній період він припинив його виконувати. Зрозуміло, що це не дає йому право так робити, оскільки в нього є договір. Він просто технічно приводить у відповідність автобус. Тобто він його зараз підремонтує і на наступному тижні він сто відсотків вже виїжджає.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.